Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про Каховську ГЕС, про потужну могутню електростанцію, яка була збудована. Як ми знаємо, нині вона вже зруйнована. Поговоримо про її історію, передумови, причини, ну і наслідки всіх цих подій. Каховська ГЕС, вона входить до Дніпровського каскаду гідроелектростанцій, розташована, як ми знаємо, на півдні України, за пів кілометра від міста Нова Каховка Херсонської області. В принципі, місто Нова Каховка, воно і планувалось, і будувалось як місто, яке буде обслуговувати дану гідроспоруду. Як ми знаємо, російські загарбники ще в перший день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року захопили Каховську ГЕС, і вона, в принципі, перебувала під їхнім контролем з першого дня повномасштабного вторгнення. Україна туди доступу не мала, вона його втратила зразу ж в перший день. А що стосується характеристик Каховської ГЕС, вона була протяжністю майже три тисячі вісімсот п'ятдесят метрів. Поверх цієї станції була прокладена автомобільна дорога, а також залізнодорожні колії, тобто було сполучення залізнодорожнє. Це свідчить про те, що конструкція самої гідроелектростанції була досить потужна, раз вона могла витримувати і перевезення потягом, і плюс автомобільний рух могла підтримувати. Це свідчить, що вона мала певний такий запас потужності, який дозволяв її використовувати в різних цілях. Що стосується забезпечення електроенергією, то вона використовувалась для підживлення самого Херсонського регіону, частково Миколаївського та Дніпровського регіону. Завдяки підтопленню регіону під час будівництва Каховської ГЕС також ця вода з Каховської дамби, водосховище, яке утворилося, використовувалось і в сільськогосподарському виробництві, вирощуванні культур.
Спорудження Каховського гідровузла підняло рівень води в річці Дніпро до шістнадцяти метрів і утворило Каховське водосховище. На самій гідроелектростанції встановлювали шість вертикальних гідроагрегатів із поворотно-лопатевими турбінами і синхронними генераторами зонтичного виконання. Загальна потужність Каховської гідроелектростанції складала триста тридцять чотири мегавати, що, в принципі, ну, звичайно, не атомна електростанція, там, де один енергоблок може складати потужність майже один гігават, але також досить непогано. В принципі, в Україні були плани будівництва, навіть було затверджено Кабінетом міністрів у дві тисячі двадцятому році на розширення Каховської ГЕС і збільшення її потужностей. Вона мала бути іменована як ГЕС два. По ГЕС два там планувалося розширити ще декілька шлюзів, додати і зробити реконструкцію. Так само <clears throat> з дві тисячі шостого року Каховська ГЕС постійно оновлювалась і модернізовувалась. На неї замінювалось обладнання на більш сучасне для підвищення ефективності. Так само вона забезпечувала і чималу кількість людей роботою в тому регіоні. Входила до складу відокремленого підрозділу «Укргідроенерго», що був найбільшою гідрогенеруючою компанією в Україні на той момент. Що стосується процесу самого будівництва, то ще у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, відповідно до постанови Ради міністрів ес ер ес ер від двадцятого вересня, було узгоджено наказ про початок будівництва. Спорудження ГЕС доручили компанії Дніпробуд. Вона ж, до речі, будувала і Дніпровську гідроелектростанцію в тридцятих роках. Будівництво тривало досить потужно. Було задіяно на будівництві Каховської гідроелектростанції майже дванадцять тисяч осіб, тисячу сто автомашин, тридцять екскаваторів, сімдесят п'ять гусеничних і портальних кранів, сто бульдозерів, чотирнадцять паровозів і навіть використовували сім штук земснарядів.
Е, тридцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року був укладений перший кубічний метр бетону в споруду гідроелектростанції. Монтаж першої турбіни розпочатий був у серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, е, завершився вже в п'ятдесят п'ятому році. Саме в цей день, е, вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, і вважається днем народження Каховської гідроелектростанції. Але тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року було введено в експлуатацію останній шостий гідроагрегат, і аж тільки дев'ятнадцятого жовтня п'ятдесят дев'ятого року Каховську ГЕС було прийнято в промислову експлуатацію зі встановленою потужністю триста дванадцять мегаватт. Під час російського вторгнення, значить, як вже згадувалося, окупанти з'явились на станції в перший день повномасштабного вторгнення, і Україна втратила контроль над даною спорудою. Неодноразово фіксувалися військова техніка, ну, в принципі, і самі обстріли даної станції також були помічені. Україна завдавала ударів для знищення станції супутникового зв'язку, яку використовувала Росія, а також для знищення військової техніки, така як, яка пересувалася цим мостом. Станцію радіоелектронної боротьби, Репелент один, ну і інша техніка. Вперше з'явилася інформація про можливу диверсію на Каховській гідроелектростанції ще двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді президент України Володимир Зеленський заявив, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. Тобто ще минулого дві тисячі двадцять другого року, вже осінню, були такі згадки, така інформація про можливий теракт на Каховській гідроелектростанції. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року під час відходу російських військ на лівий берег Дніпра вони вчинили диверсію, потужним вибухом зруйнували дорожнє полотно з боку правого берега. За даними британської розвідки, вибухом було зруйновано три прольоти автомобільного та залізничного мостів з північного боку.
Однак уже шостого червня в два п'ятдесят ночі дві тисячі двадцять третього року був здійснений теракт, було заміновано машинне відділення і відбувся підрив саме всередині Каховської гідроелектростанції, куди, в принципі, могли мати доступ, як ми знаємо, ну, тільки російські окупанти. Цей теракт, як ми знаємо, призвів до великих наслідків затоплення великої кількості території, постраждали в основному мирне населення. Багато населених пунктів було затоплено, будинки людей були повністю затоплені, в кого навіть почало розмивати і підмивати, в кого були слабші споруди, в кого будинки геть і розвалювались, в кого була глиняна, скажімо так, основа, в кого була міцніша основа, ще трошки трималися, але підлога, як ми знаємо, як показували, була у людей вже повністю зіпсована, та й майно всередині так само зіпсоване. Але маємо те, що маємо. В принципі, якщо задуматись над питанням, кому було вигідно це зробити. Чи Росія звинувачує, що це Україна зробила, Україна каже, що цього не робили, що це справа рук росіян. Ну, почнемо з першого пункту. Каховська гідроелектростанція підбувала, значить, під контролем росіян. Наприклад, розглядаємо такий варіант подій, що це вирішила зробити Україна. Теоретично, наприклад, хай візьмемо такий варіант, яка користь Україні? Під час вибуху, зрозуміло, звільняється велика кількість води, вода розширюється, затоплює велику кількість територій. Якщо Україна хоче звільняти свої території, що вона постійно заявляє, це буде, ну, скажімо так, великою перешкодою для звільнення, наприклад, для того ж форсування Дніпра, що, ну, вони будуть, скажімо так, самі собі ускладнювати, збільшується довжина річки, яку потрібно форсувати, і відповідно з цього збільшується час перетину і час під вогневим контролем. Тобто Росія ж вона так само бачить, що, наприклад, іде форсування, відкриває вогонь. Так, наприклад, поки річка звужена, вони швидше перепливуть, а так як розширене русло річки, то відповідно і більше цілей, більше часу потрібно. Ну, тобто невигідно, скажімо так, з цієї точки зору. Що стосовно Росії. Якщо подивитися на карту Deep State, п'ятого нуль шостого групування російських військ числилося на тому, скажімо так, напрямку Херсонському. шостого відбувся підрив, і сьомого нуль шостого, як ми побачимо, майже основна частина групування військ була перекинута з Херсонського напрямку на Запорізький. Тобто відбулося підкріплення Запорізького напрямку фронту. Тут же якби вирішили, що все тут затоплено, сюди вони якби навряд чи підуть цим напрямком, якби забезпечили собі певне таке природнє прикриття. З цієї точки зору, в принципі, це ну, більш-менш раціонально і зрозуміло. Хоча, в принципі, якщо розглядати варіант подачі води на Крим, як ми бачили з місцевих відео, то люди скаржаться, звичайно, на цю воду, на її якість, яка вона стала брудна після підриву. Ну, тут, скажімо так, від цього нікуди не дінешся. На жаль, мирне населення завжди страждає, страждає від цього. На жаль, ніхто не хоче про нього думати, про це мирне населення. Судячи з цих всіх подій, як ми бачимо наразі, вода вже спадає і поступово-поступово пересихає гирло старої Каховської споруди дамби. І це відкриває певні нові можливості для форсування. Поки що, звичайно, ще зарано, оскільки це така більш заболочена місцевість, але з певним часом в перспективі, можливо, воно підсохне, але тоді якби Росії потрібно буде будувати знову нову лінію оборони, тому що стара лінія оборони була підтоплена, але вода знову відступила, просто потрібно буде відновити. Ну що ж, в принципі, основне ми зрозуміли. Звичайно, хто підтримує Росію, в нього будуть свої думки, хто підтримує Україну, в нього будуть свої думки. Але, як ми бачимо, поки що зміни відбуваються такого більш природнього масштабу, від якого, як завжди, страждає мирне населення. Що ж, всім дякую за перегляд, буду вдячний за підписку, всім мира та добра.